15-та вантажівка із продуктами. Китай продовжує забезпечувати продуктами харчування українців, які постраждали від війни. Усю допомогу приймає благодійний фонд «Чисті серцем». Згодом, каже керівниця організації Ірина Рабарська, її будуть розподіляти та відправляти у ті регіони, які найбільше потребують допомоги.
Є звернення від певних громад територіальних, є звернення від фондів, звернення від депутатів, звернення від простих мешканців, які пишуть про те, що хтось переїхав, став внутрішньо переміщеною особою, і вони не мають зараз можливості фінансової забезпечувати себе, щоб продукти харчування купляти. Хтось залишився на тих територіях, де зараз теж немає можливості постачати туди продукти, вони теж просять, звертаються, щоб якимось чином передати. Ну, загалом ми зазвичай передаємо великі вантажі, так, ми відправляємо фурами в ті області, звідки вони вже розвозять по всіх таких точках, де найбільше люди потребують, але і паралельно ми теж стараємося відправляти і такі посилки для людей, хто до нас найбільше там звертається, просить, яка дійсно дуже така важка ситуація.
Цю допомогу Україна отримує за сприяння Міністерства закордонних справ і посольствам Китайської Народної Республіки та Угорщини в Україні.
Буде декілька десятків цих вантажівок, і тому, ну, оскільки вони всі завантажені якимись монопродуктами, то для того, щоб це було корисно для тих громадян, кому ми будемо передавати, ми будемо це перепаковувати, якби робити продуктові набори, в якому, безумовно, будуть, ну, там, не тільки макаронні вироби, а окрім макаронних виробів, ще й інший асортимент продуктів, щоб родина, яка отримала пакунок цей продуктовий, могла бути задоволена і ситою хоча б на місяць.
Наразі благодійний фонд «Чисті серцем» продовжуватиме приймати продукти. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».